У Тростянці запровадили нову послугу «Помічник ветерана». Посаду обіймає Ірина Мартиновська, вдова загиблого бійця Д Ф Т Г номер один тростянчанина Івана Мартиновського. Чоловік загинув під час звільнення Тростянця у березні дві тисячі двадцять другого року.
До моїх послуг належить переважно консультування ветеранів, членів родин ветеранів та членів родин загиблих військовослужбовців. До мене вони можуть звернутися за наданням інформації про гарантії, пільги та їхні права для отримання консультацій щодо отримання пільг, які документи їм потрібні для отримання цих пільг. Якщо ветерани планують відкрити власну справу, то що їм потрібно для цього і куди звернутися, і які документи для цього потрібні.
Всеукраїнський пілотний проєкт стартував першого липня минулого року майже по всім областям України. Головне завдання помічників ветеранів – підтримка і сприяння захисникам та захисницям у повноцінній адаптації до мирного життя, індивідуальний супровід, юридична підтримка у реалізації прав, гарантій та пільг.
В грудні місяці кандидат від, від нашої Тростянецької громади подали, подала заявку до Міністерства соціальної політики, пройшла відбір і вже починаючи з грудня місяця вона пройшла навчання в Сумах, отримала відповідний сертифікат про те, що вона може надавати ці відповідні послуги.
Одна із задач помічника – максимально спростити проходження всіх процедур та формальностей.
Кожен ветеран, член родини нашого ветерана, а також родини загиблих військовослужбовців можуть звернутися до мене з будь-яким питанням, яке їх турбує, і ми обов'язково спробуємо вирішити це питання.
Наразі проєкт лише розпочинає свою роботу. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року планується залучити до п'ятнадцяти тисяч помічників ветеранів по всій країні. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.